Вже традиційно один раз в п'ять років відбуваються виїзні семінари в кожному навчальному закладі. Чимало освітян області прибули цього разу до Войнилівського ліцею, аби обмінятися досвідом, поділитися здобутками та обговорити навчальні проблеми. Запашним короваєм та хлібом і сіллю зустрічали гостей у Войнилівському навчальному закладі. Дальше всіх було запрошено до методичного кабінету, де за круглим столом учасники семінару мали можливість плідно поспілкуватися між собою. Зокрема, йшлося про організацію навчально-виховного процесу, інноваційні підходи до управління професійно-технічного навчання та шляхи вирішення важливих питань профтехосвіти. Під час проведення заходу директор Войнилівського ліцею Микола Стадник докладно розповів про даний навчальний заклад, якому цьогоріч виповнюється п'ятдесят років. В ліцеї діє чотирнадцять спеціальностей, навчається п'ятсот п'ять учнів. Заклад забезпечений усім необхідним для проведення навчально-виховного процесу. У користуванні ліцею є свинокомплекс, який налічує п'ятдесят голів, та земельна ділянка, на якій учні проходять навчально-виробничі заняття. Також у рамках семінару було проведено відкритий захід, організовано виставку робіт учнів та вчителів, де педагоги та вихованці продемонстрували свої вміння. Відвідано виробничу ділянку навчального закладу, на якій в основному висіваються зернові культури. Звичайно, є тут і ряд проблем, які стараються вирішувати спільними зусиллями.
У нас в обробітку знаходиться за нами площа двісті чотири гектари поля, обробітку е, орної землі сто дев'яносто чотири гектари з половиною. Я двадцять років проробив тут за навчальним господарством. Е, не було проблем.
Ще не проводили, бо то якраз на червень місяць.
Ні з соляркою, ні з запчастинами, ні з мінеральним добривом, ні з насінням, ні з нічим. Просто давали ми заявки, нам зараз давали все насіння, давали міндобрива, гроші були, переводили.
Я трошки зараз зайнятий, це, бо в мене нарада директорів в полі.
Зараз ситуація, ну хто аграрники всі знаєте, ситуація кричуща.
Пізніше можна передзвонити, вже до четвертого.
Техніка вся застаріла. Вся сільськогосподарська. Буквально за, відколи Україна ми не отримали ні одної одиниці техніки. Ні одної. І зараз, якщо майстер не бачив тої техніки, учень не бачив, ну то проблеми є. Але з того виходимо, що маємо, працюємо, сіємо, оремо, збираємо. І думаю, надіюся на краще.
Відрадно те, що за останні декілька років у Войнилівському ліцеї здійснено певні кроки вперед, кажуть представники області.
Нараду, семінар навчання директорів професійно-технічних навчань.
Побудовано котельню, перекрито дах, оформлено фасад закладу.
Зараз перебуваємо на навчальному полі ліцею, бачимо стан зернових культур. Хочу сказати, що за останні кілька років Войнилівський ліцей здійснив певні кроки вперед, такі позитивні кроки. Я вже сьогодні говорив це на відкритті наради. Ми побудували спільними зусиллями котельню, перекрили дах. Навчальний заклад зараз приступив, виготовляє бруківку. Є зроблено, дуже добре зроблено фасад навчального закладу, почалася заміна вікон на пластикові. Ви бачите, що поле є оброблене, дякуючи співпраці із нашими роботодавцями. Ми маємо і виробництво, і навчання, і хочемо показати нашим дітям, як воно відбувається вживу.
Такі наради дуже потрібні, зізнається директор Войнилівського ліцею Микола Стадник.
Заклад потужний, проблем є, але проблеми вирішуються.
Адже на подібних семінарах керівники області отримують чималий досвід у різних галузях, а ще спільно вирішують наболілі питання.
І дуже добре, що управління, ну, Департамент освіти і науки, сім'ї, молоді та спорту проводить такі наради між директорами навчальних закладів і дає змогу краще працювати, відповідно оновлювати матеріально-технічну базу. Я кажу, училище сільськогосподарського профілю і потребує дуже багато капіталу вкладень, але з своєї сторони стараємося, щоб і поля оброблялися, і щось вирощувалося.
Після ознайомлення з навчальним закладом та виробничою ділянкою освітяни області відправилися до Святої Гори, що в селі Середнє Калуського району. Тут діє джерело з цілющою водою, яка містить багато заліза і вважається лікувальною. Цікаву розповідь про це святе місце підготував вчитель історії Войнилівського ліцею Михайло Фікерт. За переказами місцевих жителів, в цьому селі на горі з'явилася Матір Божа. З того часу ця гора називається Святою, а вода є справді лікувальною. Тож, напившись цілющої води, керівники навчальних закладів області повернулися до Войнилівського ліцею, де знову зібралися за круглим столом, щоб підвести підсумки роботи, обговорити ряд важливих питань та вирішити проблемні завдання.